Кривий Ріг, привітульки, привітульки. Що сьогодні? Це у нас яке 10.09, 18:00. Я вже в Кривому Розі, вже плюшечки беру. Ось, о, дивіться, вже все, вже купляю. У нас плюшечки. У мене є молоко. Ми їхали через Миколаївську область, і я купила справжнє коров'яче молоко. І тепер я буду з плюшками справжнє коров'яче молоко їсти. Так що все, Кривий Ріг, не переживайте, я вдома, все буде добренько, ви під захистом. Ви взагалі під захистом у мене завжди, бо ви ж дивитесь мої ті самі. Ви ж дивіться, а який сьогодні день, ніхто не знає. Коротше, я не пам'ятаю, який сьогодні день. <laughs> Якщо сьогодні середа, то сьогодні буде прямий етер. 20, 21:00. Якщо, а ну подождіть, я зараз у людей спитаю. Ви не скажете, який сьогодні день? Середа, вторник, хто? Люди теж не знають. Вторник. Все, дякую. Сказали вторник, значить, все, сказали вторник.
Сьогодні не вторник, сьогодні вівторок.
А, точно, сьогодні вівторок, да. Люди сказали, <laughs> дякую. Люди сказали, що вівторок. Значить, все, завтра в мене з вами буде прямий етер. Ну, завтра ще я вам буду записувати відосики, все розкажу. Все, я вдома, все. Всім тьомики-бомики.